Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, виконую такий вид робіт, як вивозка гноївки. Поставив тракторця. Бочка, як бачите, вчеплена, єврокуб на прицепику. Качаємо гноївку. Буду вивозити на поле, там, де я дискував гірчицю. А заодно і вам покажу, в якому стані поле. Тому що треба підготувати вже, як би не було осінь, вивезти гноївку. І треба буде або переорати, або здискувати. Там дренажний насос, я вже неодноразово показував, як ця процедура відбувається. Мої друзі по ютубу теж давно знають, ну а хто не бачив, подивиться. Така конструкція ззаду, зварив собі, знизу отвори і поливаємо гноївку. А заодно і підживлюємо зернові. Так як в мене бочка тут єврокуб, ну десь так приблизно насос качає чотири, три-чотири хвилини. Вже є чотириста літрів. Ще дві хвилинки і буду їхати. А заодно, друзі, вам покажу, як відбувається вся ця процедура. Тут зверху я ставив шланг твердий такий, і воно собі там пімпає. Потім закрию кришкою і буду рушати в поле. Так, єврокуб загружений, закручую кришку, щоб не розливалося. Опа. Сідаю тракторець і погнали.
Такий собі обривчик. Я вже, друзі, на полі, така моя гірчичка. Тиждень минув, як я здискував, ну що, насаджуємо рукавичку і відкриваю кришку. Бо було кілька разів таке, що забув відкрити кришку. Створюється розрідження велике. І той куб мені пару раз сплюснуло. А так тепер воно буде добре. Відкриваю краник і вперед. Першою передачею.
Так, одну бочку вилили. Десь трошки бачу, позабивалися, треба буде зараз почистити. Закриваю краник і їду робити другу ходку. Ще сонце високо, ще встигнемо. Золота осінь. Погода шепче.
Так, друзі, вивіз я сюди дві бочки. Ну, захватило більшу половину, але то є, друзі, мізер. Сюди б з вісім бочок такої хорошої, концентрованої гноївки. Ну, але що є, то є. Як би там не було, хоч трошки якась пожива є. Дві тони вніс на двадцять сотих. Як не крути, треба буде все одно докупляти селітру весною. Тому що тут я планую сіяти ярий ячмінь. Ну, але не будемо наперед багато загадувати, бо хто я знає, як воно до весни буде. Але роботу робити треба і землю обробляти треба. Ну, а тут не знаю, буду бачити, чи я буду орати, чи може ще здискую. Поживемо, побачимо. Ну все, друзі. Такий вийшов відосик. Їду додому, буду все скручувати, відчіпляти куба. Бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.